Мама-Лиска. Мама-Лиска. Мамо, поглянь, як високо стрибаю. Я навіть можу перескочити через цю колоду. Відійди, зараз приземлюся по той бік дерева. Обережно, мій маленький, ти можеш поранитися. Ця колода завелика для тебе, а твої лапки поки що закороткі. Опа, раз, дивись, я стрибну, як кенгуру, дуже високо. Ой, мамо, моя лапка, як боляче. Ти так сильно вдарився, моє лисенятко, бо ця перепона зависока для тебе. Ти ж не кенгуру. Але я хочу навчитися стрибати високо-високо. Стрибатимеш, коли підростеш, але ти ніколи не станеш кенгуру. Кожен має робити те, до чого народжений і має здібності. Ми, лисиці, маємо бути хитрими. Такими нас уважають у всьому лісі. Мамо, у мене досить болить лапка. Розкажеш історію, щоб утішити мене? Я розповім тобі історію про кенгурятко, яке хотіло бути хитрим, як лисиця. Одного разу воно потрапило в небезпеку. Однак замість того, щоб чимдуж утікати великими стрибками, як це добре вміють робити кенгуру, воно зупинилося і стало розмірковувати над якоюсь хитрою ідеєю. Але йому нічого не спало на думку? Так, на щастя, з'явилася його мама. Вона поклала малюка до себе в сумку і пострибала в безпечне місце. Як добре, що мама завжди приходить на порятунок. Так, а тепер час спати, мій маленький. Ось побачиш, завтра твоя лапка буде вже здорова. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.